Давайте далі поговоримо про прийняття себе. Прийняття себе – це ключ до нашого внутрішнього спокою, до гармонії. Це не означає, що ми перестаємо розвиватись, рухатись далі. Ми вчимося цінувати себе вже зараз, не чекаючи якогось ідеального моменту. І чому ж ми так часто себе критикуємо, чому ми порівнюємо себе з іншими? Про це варто поговорити, тому що багато жінок схильні до самокритики, і на це є причини. По-перше, це стереотипи виховання. З дитинства нас вчили бути зручними, добре поводитись, догождати іншим, бути хорошою дівчинкою, бути правильною, можна ще називати, називати, ким треба бути. І часто нас взагалі не вчили хвалити себе, це було соромно похвалити себе. Зате критикувати за помилки ми вміємо себе дуже добре з самого дитинства. Також жінки дуже часто схильні до шукати якогось зовнішнього схвалення. Від батьків, від партнера, від суспільства. Якщо ми не відповідаємо якимось певним стандартам, ми починаємо відчувати невпевненість в собі. І пробуджується наш внутрішній критик. Це такий внутрішній голос, який каже, ти недостатньо хороша, тобі треба більше старатися, подивись, як інші, а як ти. І цей критик формувався в нас роками, але ми можемо навчитись його пом'якшувати, працювати з цими думками, і це буде таким плюсом до нашої впевненості в собі. Також порівняння з іншими, особливо в соцмережах. Ми ж дивимося Інстаграм, ці ілюзії, що у всіх все ідеально, життя бездоганне, зовнішність найкраща, там всі успішні, всі щасливі. Але це лише відредагована картинка. Не порівнюйте себе з образами, які ви бачите в соцмережах, тому що ви будете відчувати себе недостатньо гарними, недостатньо успішними. Пам'ятайте головне, ми всі унікальні. Замість того, щоб порівнювати себе з кимось іншим, важливо навчитись помічати власний шлях, свої власні досягнення і порівнювати себе з собою колишньою. Далі давайте поговоримо про вплив соціальних стандартів та ідеалів краси. Сучасні стандарти краси нав'язують жінкам ці ідеали, і вони часто недосяжні. І тут також є міфи. Наприклад, щоб бути красивою, треба відповідати певному стандарту. Якому? Для чого? Кому це треба? Насправді це І краса – це не лише зовнішність, це енергія, це постава, це вираз очей, це те, як ви себе несете, як ви розмовляєте. Чи були у вас колись випадки, коли ви зустрілись неймовірно красиву жінку, а в спілкуванні з нею зрозуміли, що всередині просто пусто і холодно, енергії немає взагалі? Наступний міф, що успіх – це коли все ідеально. Насправді, успіх – це коли ви живете в гармонії із собою, своїми цінностями та відчуваєте задоволення від свого життя. І у кожного своє ідеальне відрізняється від інших. Як же змінити всі ці мислення? Подивіться на себе не очима критика, а очима подруги. Пам'ятайте, що справжня краса у вашій енергії та в самовідчутті, те, як ви себе почуваєте. Зосереджуйтесь на тому, що робить вас унікальним, що робить вас щасливим, а не на тому, що треба змінити, бо так хтось сказав. Пам'ятайте, що прийняття себе не означає відмову від змін. Це означає цінувати себе вже тут і зараз, а не тільки тоді, коли ви досягнете якогось там ідеалу. Пропоную зараз поставити це відео на паузу і зробити ще одну практику. Практика «Лист подяки собі». Заведіть собі блокнотик, або візьміть аркуш паперу, або просто підійдіть до дзеркала і подумайте, за що ви можете подякувати собі. Три речі, які ви цінуєте в собі. Запишіть їх або проговоріть перед дзеркалом. І перше, за що ви можете подякувати своєму тілу? Наприклад, дякую за те, що воно дозволяє мені рухатись, дихати, відчувати. Наступне запитання, за що ви можете подякувати своїй особистості? Наприклад, дякую за свою силу, за доброту, за наполегливість. І третє запитання, за що ви можете подякувати своєму життєвому досвіду? Наприклад, дякую за все, що я пройшла. Дякую за те, що я стала мудрішою, за те, що стала сильнішою. Поділіться в чаті, наскільки легко було виконати цю вправу, які емоції вона у вас викликала, чи було вам складно, чи було легко, чи було взагалі за що собі подякувати, як це для вас дякувати собі. І отже, Коли ми перестаємо себе критикувати і починаємо приймати, ми стаємо вільними, спокійними, гармонійними. Тому давайте практикувати вдячність до себе щодня. Не забувайте про цю практику і введіть її на щоденному такому рівні, коли ви кожного вечора будете дякувати собі за те, що ви зробили, те, що ви відчули, те, що ви побачили, те, що купили собі, що пішли на заняття, потренувались і так далі. У кожного будуть свої вдячності, але це одна з найкращих практик на шляху до прийняття себе і до любові до себе.